Шановні друзі, з вами відділ мистецтв Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Михайла Свєтлова. Щиро вітаємо усю українську молодь з Міжнародним днем студента. Щиро бажаємо успіхів у навчанні, в особистому житті і плідної творчої праці на благо нашої спільної перемоги. Ви наша надія, ви надія України на її світле і вільне майбутнє. А сьогодні у нашій музичній вітальні цікава гостя – це Валентина Вірясова, лауреатка міжнародних конкурсів у грі на баяні. Зустрічайте!
Я, Валентина Вірясова, народилася в місті Дніпро. Після закінчення Дніпропетровського музичного училища імені Глінки навчалася в Київській консерваторії по класу баяна у викладача Віктора Захаровича Самітова. І на третьому курсі написала фантазію на тему української народної пісні «У сусіда хата біла». Мені запропонували навчатися по класу композиції. Прослуховували мене на кафедрі усі викладачі кафедри композиції на чолі з відомим українським композитором Андрієм Яковичем Штогаренко. І я була прийнята в клас композиції факультативно до викладача Анатолія Опанасовича Коломійця. Дипломною роботою моєю стали варіації на тему української народної пісні «Кучерява Катерина» для баяна і оркестра народних інструментів, які блискуче виконав на моєму державному іспиті з диригування відомий баяніст, лауреат багатьох міжнародних конкурсів Павло Фенюк. Ці варіації були надруковані в видавництві «Музична Україна» у дві тисячі дев'ятому році. Побачили світ. Також вийшла збірка «Будемо співати» на слова Григорія Бідняка. Це збірочка для дітей моїх пісень. Для дорослих вийшла збірка пісень «Дніпропетровськ з тобою в серці». Обробка, збірка українських народних пісень в обробці Валентини Вірясової побачила світ е, теж в Дніпро, в Дніпро, в Дніпропетровську, е, тоді ще в дві тисячі третьому році. І для концертного баяну, багатотембрового, готововиборного, були написані і побачили світ концертні п'єси для баяна, випуск перший і випуск другий. Зараз я працюю музичним керівником в дитячому садку і продовжую писати музику, писати пісні і надихати людей на нові здобутки для нашої перемоги.